Ісусе, дякую Тобі за безмежну любов до мене. Дякую Тобі, що прийшов на землю, щоб спасти нас. Я хочу любити Тебе так, як Ти любиш мене. Я знаю, що це буде для мене нелегким шляхом. Я розумію, що це потребуватиме від мене зусиль. Але я хочу, щоб Ти був першим у моєму житті. Тому, будь ласка, покажи мені, як берегти своє серце, і навчи мене, як стати схожим на Тебе. Амінь.